Вітаю! В огляді настільної гри «Крапки» я дуже тонко натякнув на те, що мені подобаються динозаври. І це правда, мною в дитинстві були перечитані усі енциклопедії, що були доступні в моєму книжковому магазині. Я передивився усі можливі документалки, той самий серіал «Прогулянки з динозаврами», просто затертий до дир. І, звісно, я не міг пройти поспіль гри «Зникнення». Настільних ігор про динозаврів не так багато. У нас є гра, де ми будуємо парк, але вона занадто фідльова, там дуже багато всього, вона займає дуже багато, невиправдано, я б сказав, багато місця, як для такої гри, довго розкладається. А якщо ми дивимося на маленькі ігри, по типу, наприклад, драфтозаврів, вони, як на мене, занадто прості і не такі цікаві, і на двох граються погано. А тут у нас нарешті з'явився філлер про динозаврів з прикольними властивостями на картках. Люди, які писали мені під відео, що Бенг – це гарна гра, ось. Пограйте в «Зникнення». Тематично все доволі просто. Є певне місце, де динозаври все ще існують. І ми намагаємось їх врятувати, тому що скоро там буде виверження вулкану. І ми всі разом, як гравці, намагаємось допомогти динозаврам, але один одному, один одному ми не допомагаємо. Це дуже жорстка гра. Тому якщо ви ображаєтесь на взаємодію, сюди краще не лізти. Коробочка, на жаль, підвела. Так, вона красива, так, вона має часткове глянцеве покриття, що видно під певними кутами, але вона виготовлена в Україні і все ще має всі проблеми нашого виробництва. Так, його треба підтримувати, так, це все чудово, але мушу сказати, що майже кожна коробочка, що ви бачите, де написано «виготовлено в Україні», як ви її не будете трясти, вона у вас просто не відкриється. Усі коробочки, що у нас виготовлені, вони чомусь <laughs> якось не продумали той момент, що в них будуть грати і їх будуть відкривати. Щоб ви розуміли, чого я хочу від коробочки, я хочу, щоб вона відкривалася просто спокійно, плавненько, щоб в ній все лежало красиво, щоб все було зручно діставати. Просто подивіться, як Володарі перснів всі картки легко дістаються завдяки ось таким ось класним смужкам. Але в, на жаль, більшості ігор такого немає. В більшості ігор, принаймні наших видавництв, я розумію, да, що смужки – це особливість саме а, цієї гри, навіть в більшості західних ігор такого немає. Але я хочу, щоб до цього прагнули видавці, в тому числі і наші. Тому що ось це, я от як хочете буду і тримати, трясти, вона просто залишиться така, як є. Всередині, як ви відкриєте, буде який-ніякий органайзер. Якість самих карток стандартна для нашого друку. Вона, правда, щільніша, ніж в тих самих принцесах-бунтарках. Тут вони взагалі такі хліпенькі, тут все трохи краще. Але, тим не менш, картки приблизно всюди однакові, навіть за формою. А, тому, ну, що поробиш, це типові наші українські картки. Просто готуйтеся до таких проблем. Це не означає, що гру не треба купляти. Є купа класних ігор, які друкувались у нас. Арт у гри дуже приємний, він такий мультяшний, і мені особливо подобається, що усі динозаври, що присутні в цій грі, а їх насправді доволі багато. Тут реально багато різних типів, різних динозаврів. В одному типі може зустрічатися купа підвидів.
І так далі, і так далі. Коротше, всі ці динозаври, вони насправді, хоч і мультяшні, вони виглядають приблизно так само, як і їх прототипи з реального життя. Тому ви дійсно можете загуглити певну назву, чи якщо ви в дитинстві якось захоплювались динозаврами, ви можете дійсно впізнавати їх і такі: о, я бачив цього динозавра в якійсь енциклопедії. Тому так, все доволі мультяшне, але все ще не фентезі з драконами, тобто вони намагались триматись в темі. Що особливо підкреслює те, що окрім правил вам додається такий довідник енциклопедії динозаврів, де кожен підвид, що зустрічається у грі, прям доволі непогано описаний, приблизно його розмір порівняно з людьми, вага, там цікаві факти, коли він існував. Це дійсно прикольна книжечка, яку можна почитати протягом гри. У грі присутні також картки різних місцевостей, їх менше, ну, в плані своїх підвидів, да, але вони також намальовані симпатично, менш мультяшно і виглядають приємно. Принаймні, я коли дивлюся, наприклад, на цей ліс, мені прям хочеться відправити туди свого динозаврика, коли я його врятую. Стосовно ігроладу, це доволі базова гра на збір сетів з механікою Take That, але якщо ви не дуже шарите в термінах, давайте поясню подробніше. У вас є динозаврики і у вас є місцевості. Ви в свій хід розігруєте по одній карті динозаврика в свою ігрову зону. І якщо ваші динозаврики будуть співпадати з певною місцевістю, ви можете їх врятувати. Тобто вони беруть і відправляються в цю місцевість. І перемагає той, хто врятував найбільшу кількість динозавриків. І а вже ж це було б дуже нудно просто викладати динозаврів і забирати картки локацій. Ні, тут є купа властивостей, кожен динозаврик має як мінімум одну з них, але часто у нього є ще якась додаткова. Всі вони описані на вашій спеціальній карті з підказкою. Обов'язкові дії динозаврів позначені ліворуч зверху. Це, по суті, їх годування. Коли ви розігруєте ось такого хижака, ви зобов'язані з'їсти динозавра з ігрової зони іншого гравця. Тобто ви розіграли хижака, якщо у когось є якийсь динозаврик, ви можете його з'їсти і таким чином завадити цій людині виконати якусь переможну умову. Динозаври, що харчуються рибою, можуть забирати картки з рук суперника, травоядні добирають вам картки з колоди, падальщики беруть вам картку зі скиду, а ось такі раптори з символом яєчка ворують динозаврів буквально з ігрової зони вашого суперника. І їх дуже весело комбінувати. Наприклад, ви когось з'їли, він пішов в скид, ви цього динозавра забрали ось цим динозавром, потім розіграли. І, звісно, це не все, як я вже казав, картки мають по декілька властивостей водночас. Наприклад, ось такий велоцираптор дозволяє вам або добрати картку зі скиду, або добрати картки просто на руку з колоди, або скинути себе, якщо на вас хтось напав, щоб його прибрати, але зберегти когось іншого. Стегозавр, наприклад, має властивість, коли ви тягнете картку з колоди, а також буде захищати інших динозаврів тим, що якщо хтось на вас нападає, він повинен спочатку напасти на стегозавра.
Він виставляється отак от вперед, і поки ви його не з'їсте, всі інші будуть захищені. Таким чином, комбінуючи всі ці властивості, а також картки приманок, які переманюють буквально динозаврів з інших ігрових зон до вас, ви можете передвинути себе до перемоги. Але не оманюйте себе, гра доволі випадкова. Хоча ілюзія того, що ви контролюєте ситуацію, все одно присутня, бо ви навіть зіграли хижака, і ви завжди ж обираєте, якого саме динозавра і якого гравця з'їсти. Ви контролюєте, хто які сети збирає, де він наближається куди, хто тут, наприклад, ближче до перемоги, і ви всі можете хижаками, наприклад, просто поїсти його динозаврів. Да, звісно, не можна з'їсти тих, кого вже врятували, але тим не менш можна якось гравця зупинити і не дати йому отак от просто перемогти. Це класно, це весело, це прям а, кидання карток, яке мені подобається. Да? Якщо ми порівнюємо з Бенгом, де, по суті, також ви кидаєте картки, і щось відбувається з іншими гравцями. Ви там когось вбиваєте, комусь якось шкодите, десь комусь щось відновлюєте, десь добираєте картки. Ну, по суті, також механіка Take That в певному сенсі, то тут вона набагато приємніша, тому що гра триває буквально декілька раундів, їх кількість залежить від кількості гравців, і кожен раунд він триває реально доволі мало. Кожен раунд має непостійну тривалість, і це доволі прикольно. Як тільки ви врятували динозавра, я вам це не сказав, але якщо ви виконали умову певної місцевості і врятували трьох динозаврів, наприклад, тут, ви можете перегорнути її, точніше мусите, і мусите зіграти ось цей так званий ефект метелика. Якщо це ось таке виверження вулкану, то рахунок раунду рухається далі. І таким чином ви, виконуючи завдання, просуваєте гру. Але, звісно, це не єдиний ефект, що на вас чекає. Тут є ефекти по типу перекиньте картки вашим суперникам, це додає хаосу, це додає різноманіття. Тобто ви кожен раз будете виконувати усі ці різні завдання на збір сетів, але не знати, чи зараз мені варто його виконати, чи трохи почекати, тому що після цього може стати щось дуже-дуже-дуже-дуже погане. Наприклад, виверження вулкану не просто рухає раунд, воно вбиває всіх динозаврів в вашій ігровій зоні. І, можливо, вам одразу не треба йти за дуже простим завданням. Да? Можливо, ви його виконуєте, і всі інші динозаври загинуть, а вам це не потрібно, ви краще підете за більш складним завданням. Так, вам потрібно буде зібрати більше динозаврів, але воно буде того варто, тому що ви всіх врятуєте, а тут є шанс, що всі інші загинуть, ви врятуєте тільки двох. Тобто це додає цікавих рішень, і мені це завжди подобається. Тож ігролад виглядає доволі суматошно, хтось розіграв картку, вбив ваших динозаврів, потім ви розіграли картку, помстилися, вбили його динозаврів, а потім вам все ж таки вийшло розіграти якусь класну комбінацію, і ви таки виконали якусь локацію, її завдання, ви її перегортаєте, дивитесь, що там відбувається. Наприклад, тут ви передаєте всі свої картки сусіду. Коротше кажучи, це доволі весела, доволі випадкова гра, але через купу-купу класних властивостей відчувається контроль. І вони доволі прості, не переускладнені, тобто навіть новачкам вона, мені здається, підійде. І також у неї присутній спрощений режим, де у вас є певні опції для налаштування складності гри, де ви можете взагалі грати без жодних властивостей і спробувати цю гру навіть з дітьми, а потім поступово, поступово, поступово вводити якісь додаткові навороти. Як на мене, гра прикольно, грається на двох-шістьох гравців. Я грав різними складами. Вона насправді не супер стратегічна, тому вона буде що на шістьох, що на двох гратись плюс-мінус однаково, але чим менше гравців, тим більше у вас буде відчуття контролю. Майте це на увазі, тому що якщо шість гравців і всі п'ять налаштуються проти вас, то ви нічого зробити не зможете, вони просто будуть їсти ваших динозаврів, якщо їм це весело, да? Ця гра таке дозволяє. Але якщо всі намагаються балансувати, то плюс-мінус все буде нормально на будь-яку кількість гравців. Ну і, звісно, на двох більше впливає рандом, тому що певні картки, вони дозволяють вам балансувати гру. Якщо хтось виривається вперед, ви їсте його динозаврів. Все доволі просто. А тут, якщо ви граєте вдвох, то іншого гравця складно буде законтрити. Ви з'їли його динозавра, він розіграв нового. Ви з'їли його динозавра, він розіграв нового. Да? І рано чи пізно у вас хижаки закінчаться. Коротше кажучи, для мене ідеальний склад в цю гру три-чотири гравці. Але і вдвох, і в шістьох я також грав, і мені також сподобалось. Підсумовуючи, це дуже весела гра, яка займає цю нішу, де вам треба між великими іграми просто покидати картки і трошечки порозважатись, почитати на них якісь властивості. І це гра, яка насправді не пригничує, тому що є ті самі принцеси-бунтарки, які мене саме пригничують. Да, ви так само там кидаєте картки, дивитесь, що вийшло, і хтось отримує мінус бали. Але ця гра, через те, що вона не дає вам мінус балів, через те, що ви тут не вибуваєте на всю партію, як в грі Бенк, чи в тих самих принцесах, де якщо ви там отримали купу мінус балів, вони за вами тягнуться поспіль всі п'ять раундів, і ви вже просто не хочете грати, тому що у вас навіть шансу немає на перемогу. Тут все ж таки шанс є. Тут ви граєте не з вдачею, скажімо так, а з іншими гравцями, з якими можна як мінімум домовитись. Тому гра прикольна, гра мені подобається, я можу її порадити навіть батькам, у яких є діти. І, звісно, ви повинні мати на увазі, що вони можуть плакати, <laughs> якщо ви з'їсте їх динозаврів, але привчати до того, що життя жорстоке і дуже несправедливе, варто. І це також ідеально для цього гра. Якщо ви компанія, яка просто хоче там покидатись картками і подивитись, що станеться, там поїсти динозаврів один одного, позабирати картки, це доволі весело. Гра дозволяє робити доволі веселі штуки, поза тим, щоб просто перемагати. Да, ви можете набирати переможні бали, просто рятуючи динозаврів. Да, це можна робити. Але куди веселіше просто разом гурьбою знайти якогось гравця, який дуже неприємно з кимось там вчинив, і потім забирати всі картки з його руки, і він нічого не зможе зіграти. Наприклад, ви граєте рибного динозавра, забрали його картку, хтось інший зіграв, інший зіграв, він вже сидить, у нього немає карток, він тягне картки. Вгадайте, що відбувається в наступний раунд. В нього знов забирають картки, він знов тягне картки. І таке тут можна влаштовувати. Це доволі весело, але для когось може бути образливим. Тому ще раз, хто ненавидить взаємодію, хто любить копатись в своєму городі, суть цієї гри, що в ваш город будуть лізти.
Але це весело. І не дуже образливо, тому що, ну, чесно кажучи, для мене принаймні, якщо у мене з'їли динозавра, я з'їм вашого динозавра, все, ми квіти, все просто. Тобто це образлива гра, але не настільки, щоб прям біситись і перегортати стіл. Бо буває таке, що вам зробили погано, ви нічим не можете відповісти. Існують такі ігри, це неприємно. А ось ця гра така, яка дає зубки і вам, і вашим опонентам. Грається вона дуже швидко, в плані тривалості ходу, ви майже його не чекаєте, навіть на шістьох гравців. Вона грається доволі бодро. Але ось тривалість партії, ну, як то кажуть, it depends, тому що у нас написано на коробці п'ятнадцять хвилин, проте якщо ми говоримо про партію на шістьох, це не п'ятнадцять хвилин. Там все може розтягнутись і на сорок. Тривалість кожного раунда, вона не постійна. Ви не знаєте, скільки буде тривати кожен раунд. Як я вже сказав, ви виконали завдання, і воно може просунути вашу гру далі на наступний раунд, а може не просунути. А також, як я вже сказав, існують ситуації, коли ви просто їсте один у одного динозаврів по колу, тому що це весело, коли ви просто забираєте картки, тому що це весело, і, і без виконань завдань гра далі не просувається. Тут немає механізму, да, що ви, наприклад, зіграли там десять динозаврів, і у вас гарантовано буде наступний раунд. Ні, а ви саме повинні виконувати завдання. Тому якщо ви всі налаштовані на те, щоб кожному гравцю не дати виконати завдання, то може статись таке, що гра затягнеться. Щоб ви зрозуміли, наскільки ця гра мені сподобалась, так, це не топ десять, не топ двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, але я все ще готовий страждати і відкривати цю коробку, аби зіграти в цю настілку, тому що арборетум все, арборетум у мене замурований, я навіть його торкатись не буду. Але динозавриків я буду відкривати, гризти собі нігті, впиватись в цю коробку, аби дістатись до її серцевини. Мені здається, враховуючи низьку ціну цієї коробочки, особливо якщо ви знайдете її по знижках, вона того варта, це класний філер, я можу порадити його вам в колекцію. Прикольна взаємодія, прикольний set collection, доволі простий, доволі хаотичний, але веселий. А чи не це вам потрібно від маленької гри з динозавриками?